<clears throat> Всім привіт! <clears throat> Сьогодні знов коп. В общем, отакий лісок. Ну, ліс як ліс, звичайний ліс. Тільки зайшов. Ось тин-тин-тин пройшов. Пробок зразу тьма тьмуща. <clears throat> Був сигнал. Такий сумнівний трошки, але випав от такий його кругляшок. Що за кругляшок? Зараз подивимося. <clears throat> Мабуть, щось радянське. Да. Радянський. Ще й... Ні. Ще й ранній. Совєт, сорок шостий рік. п'ятнадцять копійок. Не знаю, чи вам буде видно. Ось така штукенція. Нормально. І це, блін, зразу зайшло, ще слід від нього остався. Від монетки. Прикольно. Почин непоганий. Ну, скажу чесно, це в мене вийшла яка це? Третя ямка, бо три пробки викопав. Це також воно якось так тин-тин било туди, не сюди. Ну, нічого. Отака го знахідка. Добре. Шукаємо далі. Ну так, народ, давненько я вже ходив. <clears throat> Не було нормальних сигналів, були там, але <clears throat> не ті, що треба. І ось нарешті сигнальчик. І схоже на монетку. Зараз подивимося, що воно таке, ще навіть не дивився. Величеньке. А, п'ятак. Маємо п'ятака. Маємо п'ятака вісімдесят вісімдесят третього року. От такий його п'ятачок у нас. Радянський. Пізній радянський. Ну, знахідка нічого не варта, проте, слава Богу, що й така. Оскільки сигналів взагалі нема. Нормальних, кольорових маю на увазі. Як не проволока, то чорний метал. Ну що ж, шукаємо далі. Ну, блін, у мене пороблено щось. Це ж сама ямка. Виключив телефон. Махнув катушкою ще. Хлабиськ. Щось бзденькало. Отакого штукенце. Це, мабуть, одна копійка також ес ес ер. Щось мені з одної ямки по дві монетки везе, тільки монетки трішки не ті, що треба.
тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий. Якби хоча б вісімсот, о да. Або тисяча сімсот. Ну нічого. Пойдет. Шукаємо далі. Так, камради. Десь за тим кущиком була у мене та п'ятерка і одиничка. Знову був сигнал. І знову в нас монетка. М, дивіться, яка. А, покажу вам. Класно стерчить. Опа. І що це у нас таке? І знову до нас пожалував Радянський Союз. Знову дві копійки. А, сьогодні ще не було дві копійки. Ну, вже є. Дві копійки сімдесятого року. Отака штукенція. Ну, пойдет. Як кажуть, на безриб'я і раб риба. І рак риба. Да. Будемо йти далі. Шукати. Давайте дивимося, не переключаємося. Може попаде щось цікаве. Так, народ. Попав я на якесь місце. Місце проклятих ножів. Бо, блін, що не чорний сигнал, то ніж. Відійшов я так від дороги в сторонку. Перше попалася отакого байда. Так, положу я на землю. Ох, щоб було лучше видно, то в руках це таке. Ну, я так поняв, це був складний дерев'яний ножик. Ручка була дерев'яна, типа як французької фірми Отімель чи Опті. В общем, французькі ножі теж такі роблять. Повністю ручка дерев'яна, він складний такий. Тин-тин-тин. Ручка згнила, ніж остався. Він був той сигнал. Десь, чекай, де це він був? От десь тут того коло цього дерев. Чистота. Жодного лишнього сигналу. Знову чорний сигнал. Викопую. І, блін, знову ніж. Отака штукенця. Це вже повністю желізний він був. Ну це вже, мабуть, совдеп. Хоча холера його знає, що воно таке було. Кінчик трішки вломаний, ну, все одно це металолом. Хтось його був перегнув добре. Коротше, отакого фігня. А, і ще. Це ж не всі ножі. По дорозі сюди попалося отаке чудо. Ну, це перочинний ножик а-ля совєтський. Ну, не а-ля совєтський, це є совєтський. У мене колись в дитинстві такий був. Кінчик в нього вламаний. Ну, це з грибників хтось загубив. Накладка текстоліт. Ну, така фігня, в общем. Оці от цікаві, не, не можу зрозуміти. Якщо хто знає, підскажіть.
Оскільки супутка така незрозуміла мені. Ну як зрозуміла, що ножі, але непонятно, якого біса вони тут аж два штуки. Зараз походимо, може ще що попадеться, побачимо. Ну, хто має які теорії, пишіть, буде цікаво. Ну що ж, ми будемо продовжувати шукати до наступного сигналу. Блін, народ, це капець. Тут така мусорка, що йолки-палки. Там отстойники, блін, он туди го. Блін, смердить, навернутись не можу. Коротше, був сигнал. Непонятний сигнал. Думав, що якесь щось радянське, чи проволока, бо якесь воно таке скакало. Блін, дивіться, що. Я тільки в руки взяв зразу камеру. Йокхани ти бабай. О, трошки він гнутий. Я його чуть-чуть, чуть-чуть ось з краєчку, капочку так. Наверно, як вивертав вже. Капець. Почистити, вирівняти, йолки-палки, красота. Оце штука. Вушко ціленьке. Так, зараз треба буде тут трошки пошурхати. Пробігтися. І видно, що срібло. А, ні, не срібло, латунь. Жовтий метал. Ну нічого. А, красотіща. Блін, так хотів такого хреста підняти. Шкода, звісно, що трошки він зігнутий, але це нічого. Вдома вирівняємо. Акуратненько. Все буде тіп-топ. Блін, як завжди, я, блін, цокнути умудрився. Ну, скажу чесно, блін, я геть не знав, воно аж під корінням тамого було. Того. З-під коріння било. Один корінчик я зрубав. І вже звідти вишкрабав, і це, наверно, його звідти вишкрабав. Йоли-пали. Грязний. Ну нічого. Красота. Оце, блін, знахідка. Капець. Е, не зря пішов. Ну що ж. Бляха, на мене на, на, налюбуватися не можу. Красотіще. Ну що ж, шукаємо далі. Красота. Добре. Красота красотой. Время не ждет. Будем искать. <laughs> Так, любі друзі. Закінчився мій коп. Ну, я гадаю, він був недаремний. Значить так, спершу по шмурдяку. <clears throat> По шмурдяку отакі у нас діла. По війні. Перша світова, Друга світова. В общем, таке го. Ну, цікаві ножі, там ще був один. Я його так не брав, бо він дуже великий був. І це то був вже Теперішнього виробництва, сильно іржавий. Та й кинув я. Не влазив мені в сумочку. А в рюкзак було знімати впадло. Ну то таке. Кольоровий метал. Також алюмінієва проволока. Ну, як завжди. Пробки не беру. Так, по монетках. По монетках маємо от такі діла. Значить так. П'ять тачок у нас один є. Фу, бляха, комарі, собак. В очі лізуть. <clears throat> Ладно. Коротше, СССРовські п'ять копійок вісімдесят третього. дві копійки. Ей, йоли-пали, блікує. Ну нічого, дві копійки сімдесятого року. Отакі о. Одна копійка, якого тут вісімдесят шостого року. Ну, коротше, це таке майже шмурдяк, але приємний шмурдяк, приємніший за оце вово. Це хоч знаходиш, але знаєш, що це монетки. І п'ятнадцять копійок, якого там, сорок шостого року. Ось така штука. І для мене хід сезону. Ось такий хрест. Звісно, шкода, що... Шкода, звичайно, що <clears throat> не срібний, а мідний, проте все одно. Ось така штукенція. Бляха, собака, фокус не наведеться. Ну нічого. Коротше, класна штука. Вдома я його не мив, вдома вже помию, почистю, вирівняю. І буде в мене перший хрест, якого я знайшов. Ну що ж, отакі о. Покопали ми трошки. Фортунка работает. Комарі кусають. Зарази. <clears throat> Ну добре. Дивимося відео, підписуємося на канал, коментуємо, ставимо лайки, дизлайки.